Sebto презентує.
Понеділок, тридцять перше липня дві тисячі двадцять третього року. Ранкове допіо. Випуск сто шістдесят чотири. Минулого тижня у Республіці Нігер відбувся державний переворот. Класна тема, щоб почати новий тиждень, чи не так? Доброго ранку і нумо розбиратися. Спершу, як ми це завжди робимо, розповімо про країну. Республіка Нігер розташована на заході Африки, межує з Лівією, Чадом, Нігерією, Беніном, Буркіна-Фасо, Малі та Алжиром. Нігер не має виходу до моря. Територія країни понад один мільйон двісті тисяч кілометрів квадратних. З них більше вісімдесят відсотків розташовано в пустелі Сахара. Ще частина знаходиться у напівпустелі Сахель та постійно перебуває під загрозою посухи і опустелювання. Населення Нігеру становить понад двадцять чотири мільйони людей, сповідують переважно іслам. Більшість із них живуть на крайньому півдні та заході країни. Столиця Ніамей розташована в південно-західній частині Нігеру. Це одна з найбідніших країн світу. Економіка зосереджена навколо натурального сільського господарства та експорту сировини, включаючи уранову руду. Окрім відсутності виходу до моря та пустельного типу місцевості, економічному розвитку перешкоджають постійні повстання джихадистів і швидке зростання населення. У країні відсутній контроль за народжуваністю, тому Нігер є світовим лідером за цим показником – майже сім дітей на одну жінку. Тепер щодо назви країни. Офіційно Республіка Нігер, наголос на «е». Походить від річки, яка протікає через територію країни. У випадку з річкою наголос падає на «і» – Нігер, і мовою тамашек це слово означає «велика річка» або «річка річок». За результатами Берлінської конференції тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року, на якій європейські держави дружно ділили між собою африканський континент, Франція отримала контроль над територією сучасного Нігеру. На початковому етапі свого колоніального панування французи одного дня просто взяли і вирізали одне з місцевих сіл через непокору. Кордон зі сусідньою Нігерією, яка тоді була британською колонією, встановили лише у тисяча дев'ятсот десятому році, а межі Нігеру загалом визначили лише у тисяча дев'ятсот тридцятих. Французи впровадили форму непрямого правління. Корінним структурам дозволяли існувати в межах колоніального правління за умови, що вони визнають верховенство Франції. На півдні Нігеру Франції успішно вдалося встановити колоніальну владу, а ось на півночі постійно виникали якісь проблеми з таурегами. Це народ, що живе в межах Центральної Сахари.
Під час Другої світової війни, коли материкова частина Франції була окупована нацистською Німеччиною, Шарль де Голль видав декларацію, проголошуючи, що французьку колоніальну імперію після війни замінить менш централізований Французький Союз. Він проіснував з тисяча дев'ятсот сорок шостого до тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року. Саме в цей період була створена прогресивна партія Нігеру. Через чотири роки Нігер проголосив незалежність, а лідер цієї партії, колишній вчитель Хамані Діорі, став першим президентом держави. Перші чотирнадцять років незалежності Нігеру – це однопартійний цивільний режим Діорі. У тисяча дев'ятсот шістдесяті роки відбулося розширення системи освіти та деякий обмежений економічний розвиток й індустріалізація. Зв'язки з Францією залишилися. Президент дозволив розробку французького видобутку урану. Відносини з іншими африканськими державами були переважно позитивними, за винятком Беніну, з яким у Нігеру була прикордонна суперечка. Хамані Діорі за своє правління пережив спробу державного перевороту та замах на його життя. Під час першого перевороту президент втримався, а от під час другого, коли в країні все було дуже погано, не зміг. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому полковник Сейні Кунче та група військових встановили перший режим військового правління. Він тривав сімнадцять років. За цей час було три спроби нових державних переворотів, повстання туарегів також. Спершу Кунче вдалося покращити економічне становище за рахунок уранових копалень. Потім ціни на уран обвалилися. ем ве еф сказали оптимізуватися трішки і перейти в режим економії. Це викликало супротив у суспільства. Полковник Кунче помер у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому. Влада перейшла до полковника Алі Сайбу. Той почав політичну реформу, розробив конституцію, проголосив Другу республіку, а себе її президентом. Невдовзі студентство та профспілки почали вимагати нормальної багатопартійної демократії. Сайбу придушив повстання, і нічим добрим це для нього не закінчилося. Ще й на півночі туареги знову активізувалися. На початку дев'яностих зібралася Національна суверенна конференція. На ній всі суспільні верстви працювали над виробленням спільного шляху для держави. Так було встановлено багатопартійну демократію. Потім на референдумі затвердили нову конституцію, а ще пізніше встановлено Третю республіку. Всього їх було сім до нинішнього державного перевороту, тому скоро ми закінчимо. Під час Третьої республіки одна політична криза змінювала іншу, тому втрутилися військові. У другій половині дев'яностих в Нігері функціонували другий та третій режими військового правління. Під час третього провели більш-менш нормальні вибори. Так почалася П'ята республіка. Вона протрималася десять років. Спокійними їх називати важко, але у цей період вперше переобрали тоді чинного президента. Звали його Танджа Мамаду.
Після другого терміну він планував ще на один залишитися, що забороняла Конституція. Пан Мамаду хотів внести зміни до Конституції, але втрутилися бойовики опозиційних політичних сил та громадянське суспільство. Десь під час П'ятої республіки у Нігері закріпилися елементи Аль-Каїди, а Мамаду все ще не хотів прощатися з президентством. Настирний чоловік, розумієш, йшов на різні коломийки з референдумами та конституціями і таки встановив Шосту республіку. Після Шостої республіки був рік четвертого режиму військового правління, який полягав у переході до демократичного правління цивільних. І нарешті Сьома республіка. Майже з самого початку її відліку була спроба військового перевороту, неуспішна. За час існування Сьомої республіки Нігер зазнав чимало безпекових викликів, наслідки громадянської війни в Лівії та конфлікту в північному Малі, повстання Аль-Каїди та Ісламської держави на заході Нігеру, поширення нігерійського повстанського руху Боко Харам, а також використання країни як транзитної зони для мігрантів. Часто це були шляхи торгівлі людьми та контрабанди. На допомогу Нігеру прийшли французькі та американські сили. Протягом цього періоду президентом двічі обирали Махамаду Ісуф, а у дві тисячі двадцять першому за результатами виборів країну очолив Мохамед Базум. За два дні до його інавгурації традиційно була спроба чергового державного перевороту. У президентському палаці навіть мала місце стрілянина. двадцять шостого липня дві тисячі двадцять третього року Базума знову скидають. І цього разу таки успішно. Ми зараз тут. Кінець Сьомої республіки. Про державний переворот повідомила група солдатів, які виступили на національному телебаченні Нігеру через декілька годин після того, як президента затримали в президентському палаці. Полковник Амаду Абдрамане заявив у телеефірі, що сили оборони та безпеки вирішили покласти кінець режиму Базума через погіршення ситуації з безпекою та погане управління. Кінець цитати. Військовий також повідомив, що кордони Нігеру закриті, оголошено комендантську годину, а роботу всіх установ республіки призупинено. Солдати застерегли від будь-якого іноземного втручання, додавши, що вони поважатимуть добробут Базума. Нюанс в тому, що Нігер якраз дуже важлива держава регіону, оскільки є ключовим союзником західних держав у їхній боротьбі з джихадистськими повстанцями, які поширилися з Малі протягом останнього десятиліття. Нігер також є ключовим партнером Європейського Союзу у боротьбі з нелегальною міграцією з країн Африки, що розташовані на південь від Сахари. Оскільки в Малі та Буркіна-Фасо при владі хунти, які стають все різкішими у ставленні до західних країн, то роль Нігеру як ключового партнера не є перебільшеною. От тільки, ймовірно, про цю роль варто говорити вже у минулому часі. Reuters цитують Ульфа Лесінга, керівника програми «Сахель» аналітичного центру при фонді Конрада Аденауера, який сказав, що Базум був єдиною надією Заходу в регіоні Сахель.
Франція, США та Є С витратили значну частину своїх ресурсів у регіоні, щоб зміцнити Нігер та його сили безпеки. Експерт вважає, що державний переворот створить можливість для Росії та інших гравців поширити свій вплив у Нігері. Хунти в сусідніх Малі та Буркіна-Фасо зблизилися з Росією після того, як прийшли до влади у дві тисячі двадцятому та дві тисячі двадцять другому роках відповідно, та розірвали зв'язки із західними союзниками. Сполучені Штати заявили, що не бачать жодних достовірних ознак причетності Росії та або вагнерівців до державного перевороту в Нігері. Представники та представниці західних держав засудили все, що відбулося, закликали випустити президента та відновити конституційний порядок. Про необхідність відновлення конституційного порядку заявив навіть Сергій Лавров. Місце знаходження президента Базума наразі залишається невідомим, але декілька світових лідерів заявили, що спілкувалися з ним вже після того, як політика взяли під варту. Коли група солдатів заявила в телеефірі про кінець Сьомої республіки, то спершу було неясно, а хто ж тепер керує державою. Полковник, який зачитував заяву, є лише речником. Було відомо тільки те, що переворот розпочала президентська гвардія, яка складається зі збройних сил і зазвичай охороняє президента та його оточення. Очолює її генерал Омар Чіані, але в телевізор він не прийшов. Прихильники перевороту після того, як командування армії оголосило про підтримку захоплення влади солдатами президентської гвардії, розграбували та підпалили штаб-квартиру правлячої партії. А ще раніше ці добродії збиралися перед національними зборами. Деякі розмахували російськими прапорами та скандували антифранцузькі гасла. Ем ве ес країни після цього заборонило демонстрації. Новий лідер країни показав себе лише у п'ятницю. Уявляєш, ніби знав, що ми пишемо допіо і нам треба знати, хто все заколотив, кого підозрювати в роботі на русню. Генерал Абдурахман Тіані – новий військовий лідер Нігеру. Його протитрували як президента Національної ради зі збереження вітчизни. Далі буде. Побачимо, чи таки рука Кремля підтримала цей державний переворот. Можливо, це була рука Пекіна. І тут ми підемо погуглити, чи має Сі Цзіньпін якийсь свій Кремль. Знаєш що? Якщо у Гугла буквально запитати Chinese Kremlin, Sebto китайський Кремль, то він зрозуміє, що нас цікавить. Чжуннаньхай – це те, що нас цікавить. Це комплекс, у якому розташовані офіси та резиденція для керівництва Комуністичної партії Китаю і центрального уряду. Терміном Чжуннаньхай часто називають не тільки архітектурний комплекс, а владу Китаю загалом. Тому так, можливо, до перевороту в Нігері має стосунок рука Чжуннаньхаю.
Окей, наразі все, що могли, розповіли про переворот в Нігері. Рухаємося далі, але африканського континенту не покидаємо, тому що тільки ми почали у четвер ввечері розбиратися з тим, що трапилося у Нігері, як з'явилися новини з Демократичної Республіки Конго. Конголезькі збройні сили заявили, що війська Руанди перейшли кордон і атакували позиції сил безпеки Демократичної Республіки Конго. Скільки руандійців зайшли на конголезьку територію, чи є потерпілі від зіткнення, невідомо. У всякому разі, коли ми пишемо допіо. У заяві конголезців сказано, що Збройні сили Демократичної Республіки Конго дали відсіч руандійським терористам, які вчинили цю неприпустиму провокацію. Армія Руанди відкинула звинувачення та заявила, що це може бути приводом для запланованої атаки на територію Руанди. Мілітарний пише, що відносини між двома сусідніми державами загострилися у січні дві тисячі двадцять першого року, хоч ноги ростуть взагалі з геноциду в Руанді тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Почнімо з нещодавніх подій. У січні дві тисячі двадцять першого повстанське угруповання «Рух двадцять третього березня» розпочало активні бойові дії на сході Демократичної Республіки Конго. Ці повстанці називають себе представниками етнічної групи конголезькі тутсі, яка була мішенню геноциду тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Влада Демократичної Республіки Конго звинувачує Руанду у підтримці цих бойовиків. Експерти ООН... Знаєш, сумно стало. Через нікчемну поведінку цієї організації аж не хочеться посилатися на її експертів, але інших не можемо знайти, тому продовжмо. Експерти ООН мають докази співпраці руандійських військових з рухом двадцять третього березня. Зокрема, вони постачали зброю. Руанда відкидає ці звинувачення. І це ще не все, бо Руанда має свої претензії до Демократичної Республіки Конго. Звинувачує конголезців в тому, що вони надають озброєння та воюють разом з повстанським угрупованням Сили звільнення Руанди. Якщо рух двадцять третього березня складається переважно з конголезьких тутсів, то ось ці сили звільнення Руанди – це рух етнічних хуту. Нагадаємо, що під час геноциду в Руанді хуту хотіли знищити тутсі. Експерти ООН мають докази, що члени конголезької армії дійсно воювали разом із силами звільнення Руанди. Іронічно, коли вийшла конголезька заява про вторгнення Руанди, лідери обох держав знаходилися в російському Санкт-Петербурзі на саміті Росія-Африка. Sebto «Скажи мені, хто твій друг, і я скажу, хто ти».
А ще знаєш, як друзі роблять якусь дурню, то про це їм варто сказати. Велика подруга України, прем'єр-міністерка Італії Джорджа Мелоні, робить зараз дурню. Дякуємо їй за надане нам озброєння і що емоційно реагує на риторику проросійських сил в італійському парламенті, але те, що зараз в Італії роблять з лесбійками, дуже засмучує. У січні уряд Мелоні наказав державним установам припинити реєстрацію дітей, народжених одностатевими парами. І це не кінець. Минулого тижня стало відомо, що державний прокурор у місті Падуя, що на півночі Італії, наказав скасувати та повторно видати тридцять три свідоцтва про народження. Ці документи належать дітям лесбійських пар, які пройшли штучне запліднення за кордоном, народили, а потім офіційно зареєстрували своїх дітей. Це стало можливим завдяки лівоцентристській адміністрації міста на чолі з Серджіо Джордані. Йому сімдесят, він став мером у дві тисячі сімнадцятому, пообіцявши, зокрема, видалити традиційні позначення мати та батько у свідоцтвах про народження. Пан Джордані обіцяне втілив у життя, але у січні цього року уряд видав той закон про заборону реєструвати одностатевих батьків. сі ен ен пише, що станом на четвер двадцять сім жінок видалили зі свідоцтв про народження їхніх дітей. Як це відбувається? Жінки, які не народжували, отримують листи з повідомленням про те, що їх заднім числом видаляють зі свідоцтв про народження їхніх дітей. Натомість органи влади видають нові документи, де вказується ім'я лише однієї з матерів дитини, яка виношувала та народжувала. Як наслідок, матері, чиє ім'я не вказане у документах, тепер потребуватимуть додаткового дозволу, щоб виконувати повсякденні сімейні завдання, наприклад, забирати дитину зі школи або користуватися державними послугами від свого імені. Падуя стала першим містом в Італії, яке заднім числом скасувало свідоцтва про народження, але правозахисні групи стурбовані тим, що інші регіони підуть таким самим паскудним шляхом. У березні уряд Мелоні також представив законопроєкт про поширення національної заборони сурогатного материнства на пари, які користуються такими послугами за кордоном. Якщо він буде прийнятий, будь-кому, хто порушить закон, може загрожувати дворічне ув'язнення і штраф у розмірі близько одного мільйона євро. Це не той шлях, яким країни мають рухатися у дві тисячі двадцять третьому. Не той. А сьогодні у нас вийшов якийсь випуск важких новин. Треба його закінчувати. Ти запитаєш, а що, не буде секретної частини для спільноти Sebto? А де нагадування про Patreon та BuyMeACoffee, яке вже в печінках сидить, а не лише лунає у вухах? Ми на це скажемо, що буде. Секретна частина буде. Сьогодні стільки до ранкової кави почують лише септонії та септонійки. Якщо ти доєднаєшся до спільноти на Patreon чи BuyMeACoffee, то також почуєш.
Дякуємо, що ви з Sebto. Підписуйтесь, лайкайте, залишайте зірочки та коментуйте.
Ну все, па-па, сподіваємося, що твій і наш тиждень буде більш радісним, ніж цей випуск ранкового допіо. Його написала я, Дарина Заржицька, продюсер Антон Ткачук, дизайнер Марк Мостовий. Сашко Монастирський обирає матеріали для ранкового допіо, а Олег Левій займається промоцією у соціальних мережах. Почуємося!
Ви прослухали подкаст «Ранкове допіо». Шукайте Sebto в соцмережах, діліться враженнями та розповідайте іншим.